Близнюки – третій знак зодіакального кола. Період цього знака зодіаку триває з 21 травня до 21 червня. Його стихія – повітря, символ – дві вертикальні колони, що позначають ворота пізнання, які ведуть до покоїв мудрості. Покровителькою цього знаку є планета Меркурій. Один з найбільш непередбачуваних знаків. Основні характерні риси близнюків – енергійність, незалежність, товариськість, комунікабельність та почуття гумору і допитливість. Представники цього знаку зодіаку допитливі, ерудовані, співрозмовники темпераментні та невтомні. Вони легко встановлюють зв'язки з абсолютно різними людьми. Життя близнюків активне і насичене. Вони легко пристосовуються до будь-яких обставин. Це інтелектуально обдарований знак. Часто серед них зустрічаються талантливі письменники та актори. Це мінливі люди, які можуть змінювати своє ставлення кілька разів на день. Товариські та безцеремонні вигадники. З ними ніколи не буває нудно. Близнюки легко можуть викрутитися з будь-якої ситуації з мінімальними втратами завдяки своїй спритності. Зазвичай вони балакучі та товариські, їм рідко вдається втримати язик за зубами. Чоловік-близнюки. У чоловіків-близнюків у крові допитливість, артистичність, дотепність, різноманітність інтересів. Це досить складний знак через подвійність його натури. У житті чоловікам-близнюкам притаманні вірність і мінливість, міцна прив'язаність та схильність до флірту. Бути успішними їм допомагає винахідливість, спритність, начитаність, ерудиція, красномовство, дипломатичність, ввічливість та тактовність. Основними недоліками чоловіків-близнюків є непостійність, нерішучість, безтурботність, брак стриманості та витримки, мінливість життєвих орієнтирів і непунктуальність. У коханні представники цього знаку не піддаються емоціям та почуттям, віддають перевагу легким стосункам без зобов'язань. Хоча в цьому йому немає рівних, він чудово володіє майстерністю зваблювання, вміє робити компліменти і дивувати своїх обранець. Жінка-близнюки. Дівчата, народжені під цим знаком, неординарні та непередбачувані. Вони багатогранні і поєднують у собі суперечливі якості. При цьому дівчата-близнюки ніколи не сумують і досягають великих успіхів своєю працею. Від роботи жінки-близнюки отримують задоволення, оскільки обирають комфортну для себе сферу діяльності. В коханні не терплять одноманітності та посередності. Щоб завоювати серце цієї непередбачуваної красуні, чоловікові доведеться проявляти максимум винахідливості та фантазії. Сумісність з іншими знаками. Найбільш сумісні близнюки у коханні зі знаками стихії повітря – терезами та водолієм. Також вони добре сумісні з овном і левом. Несумісними знаками для близнюків є діва, риби. Хоча союз із рибами може бути корисний для кар'єри, а з дівою для емоційної підтримки. Стосунки з раком можуть дати їм вигоду у фінансовому плані. Що стосується сумісності у шлюбі, одним з найкращих виборів є стрілець, а для духовного розвитку буде плідним партнерство з тельцем. Друзі, дуже дякую, що додивилися до кінця. Якщо не важко, будь ласка, підпишіться на канал. Дякую.